Всім привіт, друзі, з вами Домбровський Дмитро на YouTube каналі. Сьогодні були в Магдалинівці на, на базарі. Купили перець, будемо закривати в олії. сім кілограм. Тут, ну, тут не повна сіточка, сім кілограм. Думаю, нам вистачить на пів зими, може, ще докупимо. Ціна такого перця двадцять гривень. Отакий перець зараз достану. Зараз достану, друзі. Ну, перець будемо закривати в олії. Як і раніше там вдома на Донеччині робили, друзяки. Ну, він тут різний. Він, він тут різний перець. Ось. Отакий, ось отакий перець, він різний. Є, є великий, є маленький. Друзяки. Ну, в олії піде. На зиму в баночку. В олії він піде. Ще почистимо, помиємо. І буде. Ну, взяли сім кілограм по двадцять гривень. Вийшло нам сто сорок гривень. сто сорок п'ять, ну п'ять, п'ять гривень він вступив, мужик. Е, Коротше, на сто сорок гривень, друзяки, ми купили, будемо сьогодні в олії закривати. Ну, а так все буде добре, друзяки. Е, Погода холодна, з вітером, то є сонце, то немає, погода така. Ну, це вже ж, як кажуть, осінь. Друзяки, всім пока-пока, підписуємося на мій канал, канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, всім добра та миру. І скидуйте в коментарі ваші рецепти, як ви закриваєте перець солодкий на зиму в банках. Друзяки, всім пока-пока, пишемо коментарі. Миру та й добра.